Добрий день, діточки! Сьогодні наше заняття з логіко-математичного розвитку. Тема «Чарівна ялинка». Змерзла ялинонька далеко у лісі. Грітись ялиноньку в хаті принесли. Кульки барвисті на гілках висять, цяцьки золотисті і на голках блищать. Діти маленькі стали танцювать, пісню ялиночці весело співать. Файна ялинонька, сяй вогнями, сяй, рік новий, ялинонька, з нами зустрічай. Яке ж свято зараз у нас, діточки? Так, зараз свято Новий рік. Що у вас стоїть в будинках? У вас в будиночках стоять ялинки новорічні. І у нас є така ялинка. Перше наше завдання з вами, це ми зробимо з вами іграшки ялинкові з геометричних фігур. Подивіться, яка вийшла, які у мене вийшли іграшки. І скажіть, з яких геометричних фігур складається. Будиночок складається з трикутника, двох квадратів та прямокутника. Так, рибка. Рибка складається з чотирьох трикутників та одного кола. Бантик. Бантик складається з двох трикутників, коло та двох прямокутників. Кораблик складається <clears throat> з трьох кружечків, одного квадрата та трапеції. Так, ялинка складається з трьох трикутників та одного прямокутника. Метелик складається у нас з одного овала, одне коло та чотири ромба. А ви, діточки, придумайте свої іграшки з геометричних фігур. Це буде ваше домашнє завдання. Наступна гра «Де іграшка?». Скажіть, будь ласка, яка іграшка у нас угорі? Так, це зірка. Яка іграшка у нас знаходиться під зіркою? Сніговик. Яка новорічна іграшка знаходиться зліва від сніговика? Червона кулька. Справа від сніговика пряничний чоловічок. Так, яка іграшка знаходиться внизу посередині ялинці? Так, це новорічний чобіток. Яка іграшка знаходиться зліва від чобітка? Дзвоник. Яка іграшка новорічна знаходиться справа від чобітка?
Синя кулька. Так, який подаруночок знаходиться під ялинкою справа? Якого кольору? Червоний подарунок. А зліва під ялинкою який знаходиться подарунок? Якого кольору? Зелений. Так, добре, молодці. Наступна гра, нам треба визначити, яка ялинка висока, яка середня, яка низька. Перша ялинка у нас яка? Висока. Третя ялинка яка у нас? Низька. А друга ялинка яка у нас? Середня. Так, добре. Висока, середня, низька. Так, далі наступна гра «Хто вище?». Хто вище сніговика? Подивіться, будь ласка. Так, це у нас Снігуренька та Дід Мороз вище сніговика. Хто вище зайчика? Вище зайчика пінгвин, сніговик, Снігуронька та Дід Мороз. Так, а хто вище Снігуроньки? Вище Снігуроньки Дід Мороз. Так, а хто нижче зайчика? Нижче зайчика білочка. Так, а хто нижче пінгвіна? Нижче пінгвіна зайчик та білочка. Добре, молодці. Наступна гра. Порахуємо з вами наші новорічні кульки кількісною лічбою. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер порахуємо порядковою лічбою. Так. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Молодці. Якого кольору кулька буде у нас замість цифри один? Так, зелена. Замість цифри три синя кулька. Якого кольору кулька буде замість цифри два? Червона кулька. Замість цифри шість фіолетова кулька. Замість цифри чотири жовта кулька. Замість цифри п'ять рожева кулька. Так, молодці. Ось така у нас гарна ялинонька вийшла. <clears throat> Наступна у нас вправа задачки від ялинки. У Даринки було чотири цукерочки. Одну цукерку вона з'їла. Скільки залишилось у неї цукерок? Три. Так, добре. І так, було чотири цукерки. Далі у нас зменшилась чи збільшилась кількість цукерок? Зменшилась. Який знак показує, що у нас стало менше? Знак мінус. чотири мінус один дорівнює три. Добре. Наступна у нас задачка. У Діда Мороза було п'ять мішечків з подарунками. Один мішечок з подарунками він віддав білочкам. Скільки залишилось мішечків з подарунками?
чотири. Так, було скільки? Було п'ять. Далі у нас зменшилась чи збільшилась кількість подар... мішечків? Зменшилась. Ставимо знак мінус. один дорівнює чотири. Добре. Наступна гра, скажіть мені, будь ласка, склад числа три. Скільки треба додати до двох, щоб у нас вийшло три? Так, два додати один дорівнює три. Так, далі у нас склад числа п'ять. Скільки треба додати до чотирьох, щоб у нас вийшло п'ять? чотири додати один дорівнює п'ять. Так, далі у нас склад числа чотири. Скільки треба додати до три, щоб у нас вийшло чотири? три додати один дорівнює чотири. Добре. Наступне у нас завдання числовий ряд. Порахуємо наші цифри прямою лічбою. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер зворотньою лічбою. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Назвіть, будь ласка, сусідів цифри чотири, три і п'ять. Сусідів цифри вісім, сім та дев'ять. Сусіди цифри два, один та три. Яка цифра знаходиться перед дев'ять? вісім. Після три, чотири. Між п'ять та сім, шість. Між вісім та десять. дев'ять цифр. Так, добре, молодці. Далі у нас наступна гра «Скільки подарунків?». Порахуйте, будь ласка, скільки у нас подаруночків на малюнку. десять. Далі рахуємо. шість подарунків. чотири подарунки. вісім подарунків. три подарунки. два подарунки. дев'ять подарунків. один подарунок. Добре, молодці. А зараз ми з вами виконаємо гімнастику для наших очей. Рухаємо нашими оченятами вліво, вправо, вгору, вниз, Ведемо по колу. Іншу сторону. Закрили оченята. Відкрили. Закрили. Відкрили. Закрили. Відкрили. Поклали долоньки, помасажували. Добре. Наші оченятка вже відпочили. Ми сьогодні гарно попрацювали, а головне, прикрасили наші ялинки. Наступив рік новий. Добрий, світлий, чарівний, щастя, злагоду, усе, хай до хат він нам несе. Я бажаю вам всім щасливого нового року. До нових зустріч!